Новими хризантемами прикрасять головну площу міста та парк повний скульптур. Комунальне підприємство «Екосервіс» закупило близько ста вісімдесяти кущів квітів. Хризантеми придбали чотирьох відтінків. Зелені насадження висадять на місцях зламаних чи вирваних квітів, зазначають комунальники.
Квіти купили, тому що побачили, мабуть, що в нас тут дуже багато зламаних квітів, старі і потребує заміни. Поки що ми їх не дуже бачимо, вони ще не відкриті, ці квіточки. Будуть через днів десять вони розквітнуть, і тоді ми будемо бачити, якого вони кольору.
Зламані квіти працівники екосервісу не викидають, їх розсаджують в інших скверах міста. На придбання кущів з міського бюджету було виділено близько двадцяти тисяч гривень. Відмовилися цього року на підприємстві від висадження дерев. Гроші, які були закладені на озеленення, не витрачатимуть, повідомив Андрій Горівенко, директор ка пе «Екосервіс».
Це моя ініціатива була, бо в рамках програми озеленення ці кошти були, були виділені в двадцятому чи двадцять першому році. Це був, був ще мирний час, але зараз йде війна, і я вважаю, що бюджет, ну, ми потрібні якось так його акумулювати на, на те, що нам потрібно загальне. А буде перемога, буде дерева. Це було сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Це, ці кошти будуть повернені в бюджет громади. І сподіваюся, що вони будуть розподілені на більш, більш потрібні речі.
Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Життя міста».